Василь Сухомлинський. Зайчик і горобина. Засипало снігом землю. Нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди на горобині. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: "Дай мені, горобина, одне гроно ягідок". А горобина й каже: "Попроси вітра, він і відірве". Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові. У казці звірі мову мають, дерева розмовляють, мов живі. Добро і правда завжди зло долають, тому й люблять казку діти всі.